Мої вітання. Сьогодні у нас на календарі 4 грудня, понеділок, і інформаційний день на моєму каналі. Ми, як завжди, традиційно з понеділка по п'ятницю починаємо з програми «Зарубіжжя». Програми, в якій мова йде про події, що пов'язані з Україною, і як про це писали, повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. Загалом за вихідні і сьогодні зранку я звернув увагу на питання, які найбільше були в стрічках новин. Це розблокування кордону між Польщею і Україною. Мова йде не про повне розблокування, а про домовленість пропуску порожніх вантажівок. Також про розстріл українських двох солдатів, про це дуже було багато інформації. І також про Віталія Кличка, який, ну, як пишуть, завдав серйозного удару Володимиру Зеленському. Ну і згадували, безумовно, оцю ситуацію неприємну, на мою думку, так, от, ну, напевне, не тільки на мою думку, з Порошенком, що його не випустили, так, за межі України. І була достатньо, ну, цікава новина щодо візиту білоруського недопрезидента Лукашенка в Китаї, зустріч з Сі Цзіньпінем. Давайте подивимося, які засоби масової інформації писали про це і що вони повідомляли. Про те, що Київ і Варшава домовились про пропуск порожніх вантажівок, зокрема, повідомляла британська The Guardian, так, яка написала, що Україна та Польща відкриють додатковий пункт пропуску для порожніх вантажівок у понеділок, тобто сьогодні, та, 4 грудня, щоб відкрити вкрай необхідний маршрут для Києва. Британська The Telegraph також написала про те, що у прикордонній службі України повідомили, що 30 вантажівок проїхали через пункт пропуску. Це вже сьогодні зранку. Французька Le Monde також пише, що Україна та Польща в понеділок відкриють додаткову смугу для того, щоб пройшли порожні вантажівки. Французький журнал «Експрес». Київ і Варшава нарешті відкриють додаткову смугу для порожніх вантажівок, які прямують в Україну. Мова йде про те, що далі продовжує «Експрес», дуже вже, ну, з 6 листопада йде блокування, так, от чотирьох пропускних пунктів, і ті, хто блокує, вони засуджують послаблення правил доступу до Європейського Союзу для українських компаній, що призвело до падіння їхніх прибутків і створило, за їхніми словами, я маю на увазі за словами польських тих, хто блокує, польських представників транспортних компаній, і створило нечесну конкуренцію, на їхню думку. Ну, іспанська El Mundo також пише про те, що домовилися про пропуск на кордоні з Польщею і вже пройшли перші вантажівки. Перші 30 вантажівок проїхали через нещодавно відкритий пункт пропуску.
І Київ сподівається розблокувати основні сухопутні коридори на тлі протестів польських водіїв. Про це повідомили в українській прикордонній службі. Ці протести через те, ну, далі продовжує іспанська El Mundo, ну, щодо нечесної конкуренції. Про розстріл українських військовослужбовців. Про це повідомила CNN. У суботу українські військові заявили, що на кадрах видно розстріл двох військовополонених. CNN не зміг незалежно перевірити справжність відео. Далі CNN продовжує, що розслідування, яке контролює Генеральна прокуратура України, було оголошено через день після того, як український уряд як було оприлюднено це відео. Ну і, зокрема, йде, що була заява з боку України: вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій і класифікується як серйозний міжнародний злочин. Американський журнал Newsweek також повідомило про розстріл українських військовослужбовців, які вже йшли, здавалися в полон. Про це також написала британська The Guardian. Україна почала розслідування щодо страти російськими військами двох беззбройних українських військових, які здавались у полон. Французька Le Monde. У суботу Україна звинуватила Росію у воєнному злочині через страту двох українських військових, які сигналізували про намір здатися. У неділю, продовжує Le Monde, Україна почала розслідування страти російськими військовими двох українських військових, які заявили про намір здатися. Німецький журнал Die Welt. Українська влада звинувачує російську армію у розстрілі українських військових, які вже здавалися в полон. Це був воєнний злочин. Ну і давайте подивимося ще і інші новини. Ну, такі, на мою думку, згадали Süddeutsche Zeitung, а також французька Фігаро, що Путін підписав указ про збільшення на 15% російської армії. Ну і цікава також інформація була, стаття в німецькому журналі Der Spiegel, да, про тисячолітній рейх Путіна, так називається стаття, і там, зокрема, написано, що Росія все більше нагадує пародію на Радянський Союз і Третій Рейх водночас. Цього тижня, ну це коли Путін виступав на цьому російському народному соборі, так, він цитував і Сталіна та Гітлера, написав німецький Der Spiegel. Тепер стосовно візиту Лукашенка до Китаю. Британська The Guardian. Президент Білорусі Олександр Лукашенко привітав надійну дружбу своєї країни з Китаєм. The Telegraph. Лукашенко під час другого цьогорічного візиту до Пекіна привітав надійну дружбу, знову ж так. Білорусь є, була і буде надійним партнером Китаю, сказав Лукашенко під час зустрічі з Сі Цзіньпінем. Вже сьогодні в понеділок він зустрівся з ним.
Про цей візит також повідомляє французька Le Monde. Президент Білорусі Олександр Лукашенко, вірний союзник Росії, відвідав, так, от Китай у неділю та понеділок. Він у неділю полетів до Китаю. Про це також написала іспанська El País, що Сі приймає Лукашенка в Пекіні вдруге цього року. Президент Китаю Сі Цзіньпін і Білорусі Олександр Лукашенко провели в понеділок в Пекіні зустріч, другу цього року, після візиту білоруського лідера до Китаю, повідомила державна телекомпанія китайська. І тут наводять слова Сі Цзіньпіня. Сі Цзіньпін підкреслив, що Китай і Білорусь є всеосяжними стратегічними партнерами, які підтримують один одного і протистоять зовнішньому втручанню у їхні внутрішні справи. І висловив підтримку своєму колезі в тому, що Білорусь йшла шляхом розвитку відповідно до національних інтересів. Отак от маємо таку велику дружбу в лапках. Ну і стосовно ситуації на кордоні з Петром Порошенком. Про це написала французька Le Monde. Київ заборонив екс-президенту Петру Порошенку виїзд за кордон. СБУ заявила в суботу, що колишнього президента, суперника нинішнього глави держави Володимира Зеленського, не пустили на кордон, оскільки він збирається зустрітися з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном і тим самим ризикував, значить, бути <laughs> інструментом для пропаганди росіян. Ну, це, звичайно, ну, дуже-дуже недобре, що СБУ було долучено до цієї справи. Французький журнал «Експрес» також написав про ситуацію стосовно цього інциденту невиїзду Петра Порошенка за кордон і знову ж стосовно тих слів СБУ про зустріч з Орбаном. Ну і цікава новина, яку, ну, достатньо багато про неї видань і інших <laughs> різних засобів масової інформації, скажімо так, написали, розказали, показали. Fox News, американська телекомпанія. Мер Києва Віталій Кличко, колишній чемпіон з боксу в суперважкій вазі, різко вдарив по президенту України Володимиру Зеленському, стверджуючи, що країна скочується до авторитаризму. Ну, він тут пише, що Кличко дав там, значить, це в інтерв'ю німецькому, так, ну, журналу, так, Der Spiegel. І наводить слова Кличко: «У якийсь момент ми вже не будемо відрізнятися від Росії, де все залежить від примхи однієї людини». The Telegraph британський. Популярність Володимира Зеленського падає, він поплатиться за свої помилки остаточно втратою влади, заявив мер Києва Віталій Кличко. Так написала The Telegraph.
Іспанська El País. Політичне перемир'я в Україні закінчилося. Ворожнеча спалахнула на верхівці української влади. Мер Києва Віталій Кличко звинуватив президента Володимира Зеленського в тому, що він зосередив занадто багато влади та веде країну до авторитаризму. Італійська Ля Републіка так само от написала про цю ситуацію. Але вона пише, що Зеленський ніби не відповідає на ці закиди Віталія Кличка. Ну, я думаю, що Ля Републіка погано знає Володимира Зеленського. Я думаю, що відповідь таки буде. Можливо, не публічно, але точно буде. Ну і загалом, так чи інакше, ситуація стосовно допомоги України, на мою думку, на сьогодні це, ну, питання номер один. І дуже сподіваюся, що Сенат, який цього тижня буде це питання розглядати, що таки там знайдуть спільну точку зору, хоча ми розуміємо, що є ще проблема в Палаті представників, але хочеться вірити, що не зважаючи на те, що є інформація, що ніби до Різдва все-таки не буде проголосовано от надання допомоги, так і, зокрема, України, будемо сподіватися, що таке рішення буде прийнято до Нового року. Бо нам для перемоги у цій війні потрібна допомога наших партнерів і, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки. А Україна, незважаючи ні на що, з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!